Працівники лінійного відділу міліції під час проведення рейду на станції Новобулична Придніпровської залізниці помітили трьох невідомих осіб на вантажних вагонах. Як тільки чоловіки побачили міліцейську форму, зробили спробу втекти з місця злочину, але правоохоронці швидко їх затримали та доставили до відділку.
Данные лица изобличены, задержаны, вещественные доказательства изъяты. Примерно сумма материального ущерба составляет около 6 тысяч гривен. Изъято 2100 килограмм коксодоменного. Данный кокс они планировали реализовать местному населению по <clears throat> определенным договорным ценам.
Пізніше з'ясувалося, що двоє із затриманих криворіжців віком від 28 до 35 років причетні до раніше зареєстрованих фактів розукомплектовування вагонів, крадіжок вугілля та притягалися до кримінальної відповідальності за інші крадіжки та зберігання наркотиків. У своє виправдання чоловіки пояснили, що не мають роботи та пішли на злочин, щоб придбати продукти харчування.
Еще металла сняли, разобрали вагоны, сняли арматуры оттуда, сдали и тоже потратили на продукты и сигареты и так далее. Потом мы увидели кокс. Приехал состав кокса. Мы думаем ночью набрать кокса.
Знали, где можно продать его. Набрали в мешки. Только начали спускать, подошла милиция. Ну, мы, в общем, не успели скрыться, нас с этим с коксом словили. Был единственный раз, вот это я больше не повторится, клянусь.
Наразі проводиться досудове розслідування, відкрито кримінальне провадження за статтею 185 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, вчинена повторно або за попередньою змовою групою осіб. Чоловікам може загрожувати до 5 років позбавлення волі.